Упаковка versus реальність. Отож, друзі, для сьогоднішнього відео я взяв три різних види морозива, щоб порівняти, що нам малюють на картинці і що ми отримуємо в реальності. І так, першим у нас йде морозиво великий стакан зі смаком ківі та манго. Ось так його малюють на картинці. Зараз перевіримо, що ми отримали в реальності. Ну, виглядає він так, як на картинці, така овальна форма пломбіру. Зараз подивимось начинку. Так, зліва бачу ківі, справа манго. Друзі, я прям здивувався, але тут все повністю відповідає дійсності. Начинки не сказати, що прям багато, але й не мало. Тому тут перевірку пройдено. Наступне у нас йде морозиво факел з какао і згущеним молоком. Так, ось що ми бачимо на картинці. Такий доволі насичений факел має бути з крихтами. Відкриваємо і бачимо, ну, факел то є, але де тут та насиченість, яку малюють? Тут бачу невелику кульку, покриту глазур'ю. Крихти є, але явно не так, як на картинці. Особисто для мене перевірку не пройдено. І останнім на сьогодні є звичайне морозиво з вафелькою. Навіть в упаковці воно вже виглядає не дуже, і це я ще старався обирати в магазині найкраще з усіх. Загалом ось так нам його малюють на картинці. Відкриваємо і бачимо. Так, вафелька є, але дуже-дуже пом'ята. Плюс, що я помітив, це морозиво ну прям дуже швидко тане. Я його тільки достав з морозилки, воно вже неначе півгодини простояло без холоду. Ну, тут в принципі теж все норм, якщо б не ця пом'ятість, яка просто все псує. Тому тут перевірку не пройдено. Отож, друзі, як на мене, тільки перше морозиво великий стакан пройшло перевірку. Всі інші, на жаль, ні. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь, плюс пишіть у коментах, що мені порівняти в наступний раз.